Привіт, це їжа файного міста, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко!
І ми є у Березовиці.
Так, ми є в Березовиці, а може на газопроводі. Ну, одним словом, це, друзі, місце, яке називається М19, так само, як і ця траса. Тут трошки шумно. Так, от Юра покаже перехрестя, яке всі знають.
Пробачте нас так.
І тут є мийка, яку всі знають, М19. А біля неї є заклад.
Який ще не всі знають.
Ще не всі знають. Але жителі Березовиці вже часто густо замовляють тут.
Так, хай проїдуть всі фури, давайте покажемо цей знак. По-любому бачили, але не знали, що це. І святе діло їжі файного міста показати вам ті заклади, в яких ви ще не були. До речі, з нього дуже багато людей з Березовиці, з острова і з решти СМТ замовляють доставочку.
Пішли.
Фу, тут тихо.
Так, добрий день.
Доброго дня.
Боже, як тут тихо, дивись, ти чуєш, як тут зразу.
Як тут тихо?
Ви з якої години до якої працюєте?
З 10 до 9.
З 10 до 9. Дивіться, відкрита кухня, затишний інтер'єрчик. Ви можете побачити, що тут готують. Тут готують, і як тут готують.
І як тут готують?
Тут є суші, піца, бургери, фрі, нагетси і до пива щось.
Також є салати, є снеки. Це все можна замовляти. І, друзі, так, ми можемо це казати. Тут є Опілля. Ми можемо казати слово Опілля. Я сьогодні буду казати слово Опілля часто. Чесно скажу, нічого вони нам не платять за цю програму. Просто приємно, що Опілля тут є.
Ну, або Андрію тільки платять, ми ж не знаємо. Так. Добре, дивіться, ми що найчастіше вас замовляють?
Нічого.
Саме найчастіше це наша піца фірмова. Туди входить салямі, шиночка, перець болгарський, йдуть сирні бортики.
Так. Бортики.
Так.
А яка ціна, якщо...
Добре, а суші?
А, бачу, 149 гривень.
Так.
Угу. Ну, гаразд. І суші.
Також у нас є бургери, бомбезні бургери.
Бомбезні бургери.
Так, є телячі, є курячі.
Я зараз відкрию таємницю.
Все просто, два.
Ми насправді замовили бургер собі.
Так.
Ми замовили суші і зараз нам... А зробите нам піцу фірмову?
Зроблять, чи ж не зроблять?
Все. Ну, тоді...
Так, має бути ще салатик та багато всього ми взяли. Дивіться, основна ідея цього відео, основна ідея взагалі закладу і чим він популярний. Його дуже часто беруть на доставку саме не в Тернопіль, тобто і Тернопіль бере на доставку, але, так, я спеціально записав, давайте я прочитаю точно, хто саме.
Хоча і Тернопіль. Березовиця.
Березовиця, Острів, далі, так, Буцнів, то, що я пам'ятаю.
Велика
Треба читати, треба читати. Велика Лука.
Лука. Велика Лука.
Ось. Петрики. А, бачиш, не треба читати, ми все пам'ятаємо.
От, і скажу ще, що сама Березовиця, Дружба, Східний і Центр То також сюди дуже швидко і дуже довго.
В чому ідея? Від 300 гривень доставка безкоштовна. Ми розуміємо, що якщо ви живете в центрі, у вас величезний вибір, там всюди доставка безкоштовна. Що робити острову, або що робити Березовиці або Буцніву?
Або Велика Лука, Велика Лука.
Лука. То ми не знаємо. Ми не знаємо насправді, чи з Тернополя, з закладів громадського харчування, з ресторанів туди просто так привозять все.
Ладно, йдемо, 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 давай.
Ну, тим не менше.
Тим не менше, дивись, поки суть до справи, нам же принесли нарешті бургер, і давай, напевно, з нього почнемо.
А.
Що?
Давай.
Чому з нього?
Радий, бо...
Я радий, бо нарешті не їсишся, чи що?
Так. О, муха. Так, геть.
О, весна прийшла. Бачите, тут вдівай рукавиці.
Так, давай.
Дивись, є заклади, які на бургери не дають рукавиці. Я, наприклад, вважаю, що на бургери треба давати рукавиці. Ну, вони кажуть, знаєш як, не треба так їсти, їжте акуратніше. А як бургер можна акуратно їсти?
Ніяк.
Я, наприклад, не уявляю так.
Так, я все-таки хочу знайти перелік тих СМТ.
Де картопелька фрі йде. І давай розберемо той бургер.
О, є. Ми забули, до речі, про газопровід. Ось так. Хтось каже, що газопровід – це Березовиці, ми кажемо, що газопровід – це газопровід.
Газопровід. А газопровід каже, що він Тернопіль. А хтось каже, що газопровід — це Березовець. Так, ну що, поїхали. Дивимося, що є. Булочка. Диви, скільки цього.
Так, хто запустив?
Гірчичний соус. Дуже багато помідорчиків.
Є.
Так, дуже багато цибульки. Це сир.
Ага. Ух, слухай, а можна, я стерильний, чесно.
Ух. Вика котлета.
Дивись, скільки сиру.
Сир дофіга і трошки.
Ой, вибачте, чекай, бо зараз я кібану спорчу.
Котлета і ще салат, і, звичайно, що?
Любов!
Соус.
Соус. Добре, давай так, тримати. Ось величезний бургер. І коштує він, не знаю скільки, то що Юра Шкільняк десь забрав від мене меню. Але дивіться, поки Юра бере меню, ось розмір котлетки. Ось розмір котлетки. Бачите, ось ця котлетка, якою ви можете поласувати в себе вдома.
175 гривень.
Буцнів, Березовиця, острів, Велика Лука. Лука.
Угу. Центр східний і дружба.
Напишіть, як правильно. Я там жодного разу не був, тільки проїздом.
Велика Лука. Велика Лука.
Велика Лука, Петрик і газопровід, ось так.
Все, поїхали.
Звісно, можна ще і в Тернопіль замовляти, просто ради цікавості кажу, що отак от.
Реально мені казав Андрій,
Соус чудовий.
який тут керівником є, що він готував соус, що декілька, що вони пробували 150 разів.
Соус чудовий, так.
Соус просто супер.
Дивись, по-перше, дуже велика котлета. Це дуже класно.
Божественно.
Так, наскільки розумію, це йде разом до бургера, так?
Угу.
Отак треба зробити.
Божественно.
Дітям сподобається однозначно. Ну, і дорослим, звісно, теж, але просто.
Картопля фрі?
О! Ви знаєте, що картопля фрі виявляється різна? Я про це не знав. Не знав, поки не почав купувати на замовлення однієї дуже близької мені людини, яка любить картоплю фрі. І виявляється, вона конкретно різна. Дуже. Якщо взяти одну картоплю фрі з одного закладу і з другого, вони просто кардинально різні. Дивись, гарні шматочки картоплі фрі, золотисті, не пересмажені, бо я бачив і чорну картоплю фрі. Золотиста картопля фрі, така як... Мені не подобається порівняння як в Макдональдсі. Того, що це швидше, знаєш, таке негативне порівняння, але там це класика.
Чому негативне?
Отам...
Там дуже смачна картопля, яка дуже хрустка, вона погано ламається, тому що вона перемерзла, переморожена, звідти вийшов крохмаль і цей.
Так.
Що ти скажеш про бургер?
Це дуже смачний бургер.
Це дуже смачний. З соусом, хлопці, ви молодці.
Бачите, якість бургера визначається тим, чи ми його з'їли, чи ні. Юра Шкільняк вже доїдає. Я просто надто багато говорив. Їдемо далі. Їдемо далі. У нас, наскільки розумію, є роли, а це фірмові роли.
Угу.
Юрій Шкільняк скаже, що то за фірмовий рол, що там входить.
Чекай, його ще треба знайти.
Ну,
Дівчатка, як називається ваш фірмовий рол? М19.
19, логічно.
Хто ж міг. А скажіть, будь ласка, скільки він коштує?
Скільки він коштує?
Бо я його не.
Ми його не можемо.
А во! Ні, це сет.
Ні, це сет.
Во, фірмовий.
Фірмовий рол М19. Все, дякую, вибачайте, що потурбували.
209 гривень.
А що входить зразу?
Так, що туди входить? Крем-сир, авокадо, вугор, слабосолений лосось, ікра тобіко, соус грін і кунжут, і соус оранж.
Солоний лосось і оранж, так.
Дуже дякую. Ну що, давай будемо пробувати.
Я доїм ще бургер. Бургер пречудовий.
Бургер пречудовий. Ну, то й кажу, хто багато говорить, той мало їсть. Так чи що? Якось так казали. Коли сказали, хто не працює, той їсть. Так, подивимося, що у нас. Так, ікра. Два види соусу, причому соус оранж.
Можливо, хтось не в курсі, Юрій Шкільняк дійсно розуміється в суші. Справді, без всяких приколів, він школу закінчував. Юри Чорнухи. Отак. Правда?
Ні, Євгенія, але ладно.
Євгенія Чорнухи, але окей. Людина, яка розуміється на їжі.
Головне, щоб людина була хороша.
На суші.
Угу.
Бренд кухар ресторану «Магнат». Комплексу «Магнат». Слухай, сподобався мені суші. Я б на тому місці вже...
Ми мусимо доїсти. Знаєте, чому мусимо? Бо він смачний.
Дивись.
Це не побажання від закладу, це просто мені смачно.
Ні, мені також, я просто його не міг не доїсти. Дуже смачний соус. Дивись, дуже класний рис. Дуже гарне поєднання. Я би соус оранж не додумався би просто в суші запхати.
Угу. Угу.
Дуже класно. Авокадо підкреслює, цей соус підкреслює смак авокадо. І ти знаєш, дуже яскраво виражений. Та на попробуй. Яскраво виражений цей. Ну, там палички. Яскраво виражений,
О, перший мінус. Палички не брендовані.
ну нарешті, знайшли хоч щось.
Вибачте. Так, давайте я так зроблю, щоб не заважати дівчатам.
І
Дівчатам щось готують. Ми так.
дуже смачно, я ж кажу, дуже смачно підкреслює соус, підкреслює смак авокадо і вугра.
Легкий безпорядок. Так, Юрій, вибачте, ми консерваторії в ній кончалі, то зараз палички будуть випадати. Ні, щось виходить. Ну, як вміємо. Палички тримати ми ще досі не вміємо.
Сильно не макай, сильно не макай. Угу.
А?
Ну що?
Дивись, Юра. Наскільки я не розуміюся в суші, я в них не розуміюся взагалі. У мене йде або смачно, або не смачно, або чи я би їх замовляв, чи не замовляв. Так, всі би замовляв, вони смачні. І давай спробуй ще. Ну, дивись. Імбир по-любому такий, як всюди. Не здивуєш, імбирем. Далі називаються хроник васабі.
Васабі. Васабі.
Стандартне. Це просто порошок, який розводять. Це... О, цей добре розведений, до речі. Молодці. Гарно розвели васабі. Тобто не пошкодували. Ось, подивіться на рол. Давайте з другого боку, Юра. Вибачте, я як вмію, показую. Непогано так сиру. Не забито повністю рисом. Знаєш, бо буває, що просто рис з цього найдешевше, наскільки я розумію.
Угу.
То давай ми <coughs> завалимо купу рису.
Насправді ні.
Ні.
Огірок найдешевший.
Огірок? Тому маки такі недорогі.
По-моєму, огірка багато.
По чому ці роли? Дивіться, вони не маленькі, явно.
204 гривні. 200 гривень.
Бачите, ось я, ось рол. Я і рол. Можете замовляти вашій дівчині, вам сподобається. Якщо ви хочете рол посмакувати, якщо, ну, по-перше, якщо ви десь в Березовиці, Великій Луці, не буду пояснювати, ще раз повторюватися, без проблем замовляйте, ви будете задоволені.
Ну, або в центрі, або на Дружбі, або на Східному, в принципі.
Це смачно.
Дивись, дуже класно. До речі, до картопельки.
Щось Юра.
Юра пояснює.
А, піцу.
А.
Так, зараз нам ще піцу принесуть. Піца фірмова. З сирними бортами.
О, дякуємо.
А, ні, яка піца?
Це баварська.
А, це баварська піца.
Баварська.
Так, дивіться, якщо можна, зготуйте, що нам би мали показати салат чуку. Я, знаєте чого? Бо я постійно беру найдешевший ever салат, який тільки можна знайти. А тут це не просто салат, це чука з горіховим соусом кунжутом. Це не важкий салатик, то зробіть, будь ласка, чуку. І мала ще бути окрема картопля фрі, але наскільки розумію, вона один в один така, так? Ну, тоді показувати не будемо, вона один в один, як з бургером. Все.
Угу.
Дякуємо.
Все, давай.
Так. Піца, ще раз, що це за піца?
Баварська.
Баварська. Бочок, баварські ковбаски, соус пелаті, діджонська гірчиця, моцарела, цибуля фіолетова.
Угу.
Діжонська гірчиця. Ось. М'ясо, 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 гірчиця. Я і так це бачу. М'ясо, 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 гірчиця і цибуля.
Сир. Сир, сир.
Чуть-чуть. До речі, піца без цибулі для мене не піца. Так.
Серйозно?
Ну, крім маргарити, вибачте. Маргарита і цибуля, то ні.
Я взагалі не дуже люблю на...
Обожнюю цибулю в піці. Правда. Коли готую вдома, піца без цибулі. Так, вибачте, італійці, за те, що палички тут попри біля піци стоять.
Скільки тут сиру? Ну то що?
Геть.
Сиру досить добре. До речі, мені подобається, що сир не тільки пармезан, бачиш, натертий зверху, а ще й такі осередки сиру просто на цьому.
Угу.
І мені подобається, що тут є бочок.
Піца не маленька. Піца ферментована, до речі. Молодці з тістом.
Чисто ферментован.
Принаймні, то, що зараз ми бачимо, здивувати когось ферментованим тістом важко, тому що всюди практично піца ферментується. Ось так.
Не всюди далеко, але ну, іноді взагалі приходиш, кажеш, скільки годин ви ферментуєте тісто?
Ну? Угу.
Вони кажуть, що?
Що робимо?
Тут бачу, що все добре.
Але і такі піци деколи подобаються людям. Наприклад, піца з Кока-Коли. Вона вже не Кока-Кола, правда?
Угу.
Давайте ще раз розповімо, поки ми ще чекаємо на решту смакоти, яка буде в нас в М19. Ми в М19. Знаходиться на трасі М19. Траса М19.
Березовиця, одним словом.
Ага.
Ви як їдете чи в Буковель, чи в Теребовлю, чи там будь-де ви їдете сюди.
Угу.
З лівого боку, якщо ви їдете з Тернополя, внизу спуску після, перед, верніше, перехрестям великим,
Там.
знаходиться мийка М19, де і є заклад М19.
Перед церквою, так?
Ну, можна так сказати, перед церквою.
Перед церквою Березовиці, я це так бачу.
Це на цьому, це на, як ви бачите, на перехресті, перед перехрестям.
Для кого? Бо перш за все, я бачу цей заклад як заклад на доставку. Це раз. Два. Якщо би часом.
Це заклад для того, хто приїхав машину, привіз машину, наприклад, на мийку.
Так, якби часом ми привезли сюди машину на мийку, обов'язково не забудьте сюди зайти, бо тут смачно, тут недорого, тут класна піца, яку от ще раз ще візьму. До речі, я не голодний, щоб ви розуміли.
Можна одним пострілом двох зайців одразу. Ви берете машину на мийку, а відповідно, поки вона там собі миється, ви собі можете пообідати. Причому дуже навіть непогано.
Юра, бачиш, я вже пообідав, до речі. Я пообідав ще перед програмою. Я дома поїв. От, я хочу ще з'їсти, бо піца смачна.
Ні, мені сподобалось все. Мені сподобались бургери, мені сподобався піца.
Тобто, якщо вибирати, чи це найкраща піца в Тернополі, певно, що ні. Назвем.
Ну, але вона в п'ятерочку, я би її засунув.
Але вона дуже, дуже класна.
Вона дуже класна, вона мені сподобалась.
Багато наповнення. Ціна якість взагалі дуже не зле. І найосновніше, що тут є доставка. Так.
Причому доставка 300 гривень це безкоштовно, від 300 гривень це безкоштовно, а до 300 то 50 гривень.
2300. Біля 50 гривень. Супер. Буцні, Велика Березовиця. Далі, Велика Лука.
Велика Лука, Чистилів, ні, вибачте, ну, острів. І, власне кажучи, сам,
Петрики, газопровід.
і, звичайно, Східний, Дружба і центр.
Так, друзі, мене щось. А, мене щось ще чекає.
О, нам ще вже несуть.
Це певне. А, це певне та чука. Нею будемо завершувати. Дивись, це най.
Угу.
Ще одна піца.
А що там піца?
Ще одна піца?
А довго? Скільки?
Ух, дві.
2 хвилинки, ну окей. Дивіться, салат чука, такий проміжний варіант, щоб ми не все піцами забили. 69 гривень. У мене дружина любить його дуже-дуже-дуже-дуже сильно. Я теж дуже-дуже-дуже люблю.
В мене також.
Взагалі, я не знаю людини, яка не любить салат чука.
Слухай.
Є? Є? Хтось? Ти не любиш салат чука? Або всі люблять салат чука. Це як, не знаю, це як Україна на політичній арені. Всі її люблять, це шикарно. Чука.
Чому вона така дешева?
Стоп, вона не дешева, ну 69 гривень, це нормально. Подається з горіховим соусом і кунжутом, 180 грам.
Ну, але це велика порція.
Це майже те саме, що ви візьмете чуку на рибазі.
Ні, ну це дешево.
Угу.
180 гривень.
Чуку, до речі, і так можна їсти.
Вау, Андрій освоїв новий інструмент, завдяки якому можна їсти.
Не дуже. Да?
Біля тебе виделка, якби хто питав.
Як бачите, не дуже освоїв. Чука класна.
Дуже кльово, мені дуже сподобалось.
Холодна. До речі, влітку це буде супер.
А вона і має бути холодна.
З соусом, з кунжутом. Горіховий соус, до речі.
Горіховий соус, до речі, дуже смачний. Слухай, 65 гривень, це взагалі якісь 9.
9.
Та все рівно.
Угу. Давайте перед тим, як нам за 2 хвилини вже несуть піцу, невеличке резюме по закладу і будемо їсти піцу.
Дивись,
Ще дають піцу.
Вже дають піцу?
вже дають піцу.
Ну давайте.
Вау! Ех, не дали зробити резюме.
Дякую. Дайте нам ще, будь ласка, одну тарілочку.
Чекайте, а що це за піца?
Це піца фірмова.
Фірмова піца. І поки я роблю так.
Там бортики, подивіться на бортики. Бортики з сиром.
А, це сир.
Але скажи, що сир дається після випічення.
До речі, сир додається після випечення.
Це вже не знав.
Так?
Як?
А знаєте чому?
Казав.
Сир додається, ну, спеціальним кулінарним шприцом.
Йой.
Додається після випечення. Правда, додається сир після випечення?
Дякую. Для чого то?
Так, звичайно.
Щоб він не розставив.
Як для чого, щоб він не спікся, не розтанув?
Ага.
Це крем-сир.
Так смачніше.
Зроблю так. Дякую. Вибачте, що вас ганяємо.
Все, поїхав.
Так, ще раз, що це за піца?
Фірмова піца.
Фірмова піца. Є, знайшов. 149 гривень, шинка, салямі, соус пелаті, перець болгарський, печериці, пармезан, сирний бортик. Я би ще дав цибулі, але ви знаєте. Сирний бортик.
Пробуй.
Давай. О, і ще одна річ, яку я люблю в піці, це гриби. Дуже індивідуально, розумію, але.
Слухай, для нього все це. Їж.
Смачно, Юра?
Бортик, все.
Давай.
Ось. Він на тебе ж дивиться, той сир.
Угу. О.
Це прикольна штука. Часто густо люди, от Андрюха не їсть бортики. Ну, такі бортики хочеться доїсти.
Це фішка, щоб доїли повністю все. Далі фішка з тим, що шприцем додають сюди соус, це супер.
Це крем, який соус?
Давайте підсумок.
Крем-сир.
Це крем-сир. Так, тут смачно, тут недорого. Доставку замовляйте, пробуйте обов'язково. Суші і піци здивували, молодці.
З 10 до 9.
Бургер дуже класний соус.
Дуже смачно.
По картоплі фрі знову ж таки ціна, якість дуже класна, тому що це смачно. Я дуже багато останнім часом переїв тої картоплі фрі, по мені певне видно. От, і це дуже класна картопля фрі. Взагалі те, що ми сьогодні пробували, це такий дуже, дуже прикольний рівень закусочний, явно, яка не знаходиться на трасі.
Ні, це така, це мішленовська якась.
А класна закусочна. Ну, мішленовське навряд.
І мені, слухай, дуже сподобалась чука.
І салат чука.
Просто фантастика, я, напевно, що собі зараз її куплю додому.
Так, мешканці Буцнева, Березовиці, Острова, Велика Лука, Петрики і газопровід. Обов'язково тестуйте, пробуйте, тому що для вас це ще й вигідно.
А також центр, східний і, звичайно ж, дружба.
Це є кафе М19, пам'ятаєте, їжа файного міста, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
Всюди добре, в Тернополі, в Україні.
І в Україні.
Смачно!
Смачно!